За те, що Він благословив нашу подорож з сім'єю, і ми повернулися. Дякуємо всім, хто молився про нас і турбувався. Велике вам вітання з Риму від сестри Філатової Галини, Каті Чорної, хто знає, і з церков з Словаччини, де нам вдалося побувати, і в інших місцях. Тому вони вітали, благословляли і казали, що моляться про нас, про те, щоб мир прийшов для нашої країни і Боже благословення. Ми вітаємо всіх, хто є сьогодні вперше в нашому зібранні. Вітаємо також тих, хто в онлайн-трансляції. Молимось про те, щоб це зібрання і ця спільність прийшла для вас як благословіння. Я маю сьогодні служити словом, і ми продовжуємо нашу е, серію доктринальних проповідей. Мені сьогодні випала тема «Матеріальне служіння християнина». Я буду ділитися, хочу попросити пробачення, я не приготував презентації, тому що надто насичений ритм останнім, останніми днями, тому не встиг приготувати. Дуже прошу бути вибачливими. Ми домовлялися, що цей блок буде обов'язково з презентаціями. Я вчора попросив одного брата, що він мені відпустив, той, хто відповідальний за цей напрямок. Він мені відпустив цей гріх, що без презентації. Прошу і вас відпустити цей гріх, добре? А, матеріальне служіння християнина. Перша думка, якою я хочу поділитися, перш за все, ми повинні розуміти, що текст Псалом, двадцять четвертий розділ і перший вірш, він говорить дуже багато, в багатьох місцях він це говориться, ця думка, але тут і дуже гарно виявлена. Написано так, що Господня земля і все, що на ній, вселена і мешканці її. Перш за все, що Господня земля, все, що створене, вся вселена, вся, весь космос, вся закономірність, і навіть ми, мешканці її, також Господні. Ми є Господні, Бог нас створив, Він є започаткував наше життя. Пам'ятаєте, от ми деколи маємо таку велику амбіцію, та я все зроблю, я все зможу. Але коли ми згадуємо наш початок, що це є глина, і без Божого подиху в наше життя не могло бути душі живої. Тобто ми є Господні. Весь ресурс, в інших текстах написано, все золото світу, все Господнє. Тому це є преамбула, це є початок для того, щоб ми почали розглядати. Я хотів вас запитатися, коли ми говоримо про церкву, як ви думаєте, хто має забезпечувати церкву? Хто має забезпечувати церкву, як ви думаєте? Питання з подвохом, я зразу скажу наперед, щоб <laughs> церква має забезпечувати. Добре. А чия церква? Божа, правда? Написано, що Ісус Христос – глава церкви. Ну давайте так, в мене є сім'я, в мене є прекрасна дружина, в мене чотири дитини. Хто має її забезпечувати? Тато, чоловік, правда? То якщо Христова церква, що її має забезпечувати церква, люди? Якщо вона церква Христова?
Дуже цікаве питання, правда? Питання в тому, що Христос створив свою церкву, Він встановив свою церкву, але Він перекладає відповідальність за забезпечення на людей, на церкву. Знаєте, хочу пояснити вам, перш за все, що в Бога все, що відбувається, відбувається добровільно. Бог ніколи не зобов'язує, не примушує людей. Він інколи направляє, щоб людина прийшла до правильного усвідомлення, але все він робить добровільно. Навіть в Едемі, згадайте, Едемі Господь садить дерева, та? Дерево життя, і дерево пізнання добра і зла, пам'ятаєте? І він дає людині вибір, ти можеш їсти звідси і звідси. Але це, коли з'їш, це принесе тобі гіркий наслідок. Коли ми говоримо про те, коли ми пізнаємо Христа, Бога, в наше життя приходить дві моменти. Бог хоче зробити нас такими, як і Він. Пам'ятаєте, написано, що ми маємо всі прийти до міри росту Христа. Тобто ми маємо в зрілості прийти до такого рівня. І коли Господь має якісь свої плани, Він делегує їм людям заради двох речей. Перш за все, щоби ми виросли, ми стали більш подібними до Бога, ми навчилися управляти і працювати, як робить Він, любити, як робить Він, емоції мати правильні. І друге, Він хоче продовжити ту дію на землі. Він міг би легко направити всі ресурси світу в то місце, де йому потрібно і кому йому потрібно дати. Але Бог робить так, щоб навчити нас мудро розпоряджатися. До прикладу, дві, дві найважливіші речі, котрі Господь передає людям, знаєте які? Перше – це євангелизм. От ви думали про те, Бог довірив євангелизм, проповідь благовістя людям. На початку Він послав ангелів, пам'ятаєте, пісні проголосили, коли Христос народився, а потім Він передає і учням. Він передає, і учні мають продовжити добру новину. І так само Він делегує людям управління ресурсами. Луки, шістнадцятий розділ, дванадцятий дванадцятий вірш дуже цікаво говорить. Говорить наступне. От, отож, коли ви в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? Коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть? Це довга притча, не буду тлумачити зараз її, але ключове питання, Бог дає в управління певні ресурси, і ми ними розпоряджаємося. Бог дає нам певний ресурс вірності, і ми можемо мати в ньому управління. Коли Бог говорить про все багатство світу, Він може оприділити кому скільки дати, правда? І Бог так і робить. І коли Він забезпечує церкву, в нього є кілька напрямків, як він спланував, як воно має бути забезпечене. Перший з них, ми вже про це багато говорили, коли в нас був в гостях Василь Попудник, але я нагадаю, десятина. Десятина – це давання на Божу справу десятої частини усіх грошових або інших матеріальних прибутків. Давайте подивимося друге Коринтян вісім тринадцять.
Хай не буде для інших полегша, а тягар для вас, але рівність для всіх. Коли Господь говорить про десятину, Він говорить про устрій справедливості. До прикладу, якщо ви заробили тисячу гривень, а хтось заробив за день, а хтось заробив сто гривень. Уявіть собі таку ситуацію. Може така бути? Ну, теоретично може, різні роботи, різні ці. І коли мова йде про пожертвування, неділя, я думаю, що ви готували за пожертвування, сьогодні кожен вагається, скільки йому треба пожертвувати, так? За Божим принципом, десятина – це десята частина від всіх твоїх надходжень. Той, хто зробив тисячу, він має пожертвувати скільки? сто гривень. А той, хто робив сто гривень, десять. Все логічно, все справедливо. Відносно того, скільки ти заробив, ти таку частину і жертвуєш. Бог передбачає забезпечення в своїй церкві згідно логіки і справедливості. І знаєте, що цікаво? Цікаво, що Господь, Він по-особливому хоче благословити і виховати в нас правильне відношення до Нього і до істини. Малахія, третій розділ, восьмий, десятий вірш, він дуже так говорить, коли Бог виявляє своє серце і свої претензії до людей, що вони не вірні йому. Дивіться, що він говорить. Чи Бога людина обманить? Він питається, чи може людина Бога обманути? Всі скажуть, ну, звичайно, що не може, правда? Ну, як ти можеш, людина, обманути Бога? А він продовжує, мене ж ви обманюєте, ще й, дого, ще й говорите, чим ми тебе обманили? Десятиною і приносом. Цікаво, що Бог, коли дивиться на десятину, він говорить так, що те належить мені, десята частина. Давайте подивимося далі. Написано наступне. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люду ти весь. Наступне. Принесіть же ви десятину додому скарбниці, щоб страва була в моєму храмі, і ти мене випробовуйте. Промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів я вам не відчиню, та не виллю вам. Про що тут мова? Мова про те, що Господь говорить, я встановив принцип, закон, яким має забезпечитись моя справа на землі. Я вам дав гроші в управління, і ви маєте десять відсотків передати на мою справу. Я так вирішив управляти своїм служінням, своїм церквою. Це добровільно. Але він каже так, якщо ти будеш вірний в тому, я благословлю тебе, я відкрию тобі, дам щось більше і набагато більше. Знаєте, що робить десятина? Десятина виховує і проявляє вірність Богові. Якщо ти вірний в десятині, ти можеш побачити свою вірність Богові. Це дуже проста ознака, котра початкова для того, щоб виявляти Божу вірність. Отож, коли ми говоримо про складові підтримки церкви, перше – це десятина, десять відсотків рівно від кожного, хто має покликання йти за Богом. Другий принцип, який Господь встановив, це добровільні дари або приношення. Добровільний дар або приношення – це добровільне виділення частини свого прибутку або майна на Божу справу після того, як людина віддала десятина, десятину. Тобто людина віддала десятину, і потім вона може дати приноси або дар. Це те, що залишилося. Ну, до прикладу, ви пожертвували десятину, і ви дивитеся, ну забагато мені грошей.
Забагато мені грошей. Ви вам смішно, я вам зараз покажу певні тексти Писання, котрі так говорять. Забагато мені грошей, і я хочу більше послужити Богові, тому що моя любов за Богом. Ви знаєте, є така корпорація John Deere, можливо, ви чули про ті, хто займається агросектором. Людина, котра дуже цікава, вона створила комбайни, трактори, котрі дуже відомі і дуже надійні в всьому світі. Вона свого часу прийняла рішення віддавати, знаєте, скільки відсотків? дев'яносто відсотків. Подумайте про це. дев'яносто відсотків своїх надходжень він вирішив пожертвувати на служіння. А жив за десять відсотків. Виявляється, можна так жити. Коли ти вірний Богові, Бог тебе настільки благословляє, що тобі десять відсотків хватає, і ти отримуєш успіх. Оці отвори небесні відкриваються. Дивіться, що говорить текст Писання. Вихід тридцять п'ятий розділ, п'ятий вірш. Коли е, ізраїльський народ будував скинію, е, був план, як будувати. І дивіться, що говорить йому чоловік Божий. Візьміть від себе приношення. Приношення – це те пожертвування, ну, точніше, точніше, добровільні дари приношення для Господа. І кожен за щедрим серцем своїм принесе його приношення Господеві золото, срібло і мідь. Дуже просто. Що він говорить? Він каже, візьміть своє приношення. І далі він говорить, кожен за щедрим серцем своїм принесе його. За щедрим серцем. Дивіться, наша плоть, вона не хоче жертвувати гроші. Вона завжди хоче собі. Вона гріховна, вона піддана гріху. Наше серце, котре відроджене, котре нове серце, воно готове жертвувати. У вас є таке, знаєте, внутрішня, можливо, боротьба, коли ви відчуваєте, у вас є бажання більше пожертвувати, а хтось всередині кричить, то забагато. Та якщо ти віддаш, я не встигну і то, і то, і то. І отут якраз є дилема. Дилема в тому, що духовне життя серця, воно відновлене і воно готове до більшої жертви в ім'я Бога. А природа тіла, вона ще піддана гріху, і вона ще тримає нас. Дивіться другий текст. Вихід тридцять п'ять, двадцять дев'ятий вірш. Там, до речі, дуже цікаві ці вихід, почитайте, тридцять четвертий, тридцять п'ятий, тридцять шостий розділи, дуже-дуже хороші. Кожен чоловік та жінка, кого їхнє серце схиляло приносити для кожної праці, яку Господь наказав робити рукою Мойсея, Ізраїлеві сини приносили добровільний дар для Господа. Знову ж таки, акцент говориться про те, що це добровільний дар, що має серце схиляти. Це не десятина, це те, що над те, що лишилося після десятини, тобто твій надлишок. І вони приносять. І дивіться, як, як гарно закінчиться та ситуація. Вихід тридцять шостий розділ, п'ятий, сьомий вірш. І сказали до Мойсея, говорячи, народ приносить більше, ніж потрібно було для праці, яку Господь звелів був робити. І Мойсей наказав проголосити в таборі, говорячи, ні чоловік, ні жінка, нехай не роблять уже нічого на приношення для святині. І був стриманий народ від приносів.
Подумайте про таку модель. Коли ми почали будувати приміщення, то ми мріємо про нове приміщення. І ми кажемо, треба приносити пожертвування для того, щоб побудувати нове приміщення. І всі несуть золото, мідь, срібло, камінчики, все ж там, що маєте. Дорогоцінне. Там, до речі, цікаво, там є переписано все, тканина, там стільки є прописано, що можна було приносити. І приносили настільки, що він каже, все досить, хватить. Ми вже не маємо де зберігати. У нас є величезна проблема, чому що ми вже не маємо де складати ці ресурси. Хватить, лишіть собі вдома. Я знаєте, що вірю? Я вірю, що Господа є багато благословінь, і Він дав дуже багато ресурсів нам управління. Проблема нашого серця відкритості, щоб Господь далі благословив нас. Дехто скаже, ну та, це є а, Старий Завіт, давайте подивимося в Новий Завіт. Дії четвертий розділ, тридцять четвертий, тридцять п'ятий вірш. Бо жоден із них не терпів недостачі, бо хто мав поле чи дім, продавали і за плату за продаж приносили, та й клали в ногах апостолів, і роздавалося кожному, хто потребу в чим мав. Це новозавітній принцип. Знову ж, це не про десятину, це про то надлишок, бо написано, що люди продавали весь ресурс і віддавали. Згадайте, будь ласка, Ананію Сафіру. Пам'ятаєте, вони хотіли продати, але там схитрувати. Вони хотіли отримати славу, визнання, але без того, тої ноші, яку вони мали принести в цей момент. І Бог тоді карає їх. Тому що вони хотіли отримати славу, хотіли отримати визнання без того, щоб понести цей момент. Тому дуже важливо розуміти, що наші добровільні дари або приношення – це надлишок від десятини, це вже після десятини. Це те, що розполагає наше серце пожертвувати. Інколи ми жертвуємо ті служіння, які близькі нашому серцю. Інколи хтось говорить про якийсь місіонерський проект і каже, о, там, там, там робиться така справа. І у вас є побудження приєднатися до цього служіння і внести свою лепту, свої фінанси для того, щоб це було успіх. І це проявляє наші дари приношення, вони проявляють нашу любов до Бога або до якоїсь конкретної справи, вони виявляються. Наступна е, сфера, яка є, це є добровільні пожертвування. У нас останнім часом все більше і більше путається це поняття добровільні пожертвування, тому що вони в нас, в нас вони практикуються в нашій церкві, але коли ми глибинно подивимося, що означає добровільні пожертвування, це вже після десятини, після приносу, дивіться, що говориться. Добровільні пожертвування є жертвою, послухайте уважно, жертвою з боку людини через те, що це означає, це значна частина прибутку або майна того, хто жертвує. Жертва – це те, що ти відчуваєш, віддавши. Коли ми говоримо про десятину, ми говоримо про десять відсотків. Це невелика частина відносно наших, бо лишається дев'яносто відсотків, правда? Коли ми говоримо про принос, так, це може бути відчутно, але ми це робимо з побудження серця. Коли мова говорить про пожертвування, мова говорить про жертву. От навіть корінь слова «жертва», пожертвування. Ти маєш відчути.
Згадайте, будь ласка, Марка дванадцятий розділ, сорок другий, сорок четвертий вірш. Пам'ятаєте, коли Христос сидів в храмі, дивився, як хто жертвує, він побачив вдовицю, яка приходить. Підійшла одна, одна вбога вдовиця і поклала дві лепті, цебто гріш. І покликав він учнів своїх та й промовив до них: по правді кажу вам, що ця вбога вдовиця поклала найбільше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого і все, що мала, свій прожиток увесь. Чому Христос зосереджує увагу, що вона стільки жертви? Він каже, вона поклала все, що вона мала. Це її жертва на всі, на всі гроші. Вона не мала щось більше. Вона відчує цю жертву. За дві лепти ти хоч щось можеш купити. А так ти зовсім нічого не маєш. Пам'ятаєте, в часи Іллі була вдова в Сарепті. Пам'ятаєте, пророк Божий приходить до неї, вона каже, та маю на останній калачик, більше нічого не маю. Що пророк говорить до неї? Дай мені, спечи мені. Ну, здається, ну, пророк, ну як ти так? Ну, ну, ну то ж якось вже зовсім несправедливо. Почекай. Дитина, останнє забираєш. Знаєте, Господь часто виявляє оцей момент, коли ми маємо пожертвувати чимось, що цінне для нас, важливе для нас, щоб проявилася наша віра, і тоді прийде Боже благословення. Тому що від віри залежить благословення, котре йде за ним. Згадайте, що відбувається з тою вдовою. Не скінчається їжа. Тече і тече. Поки голод, Бог забезпечує системно цю людину. Але ключем до того була твоя пожертва, твоя відповідь. Інколи люди роблять дуже радикальні кроки, і нам здається зі сторони, що це нелогічно. Але ти дивишся, людина зробила якийсь крок, і прийшло благословення в її життя. Тому що це між нею і Богом, це віра, котра формує її і робить її благословення. Тому, коли ми говоримо про добровільні пожертвування, брати і сестри, в нашій церкві, зокрема, це те, що ми жертвуємо добровільно однозначно, але є три рівня. Перше, це є десятина, це рівна частина. Друга, це є приноси і дари, коли ми хочемо підтримати і виявити свою любов до Бога або до якоїсь сфери служіння, і ми даємо над десятину. І добровільні пожертвування – це коли ми вже маємо відчувати оце, знаєте, відчуття, що ми щось втрачаємо заради того. Тому, коли ми говоримо добровільні пожертвування, ми найчастіше розуміємо, що це є приноси понад десятину. Десятина – це вірність Богові. Приноси – це те, що ми проявляємо свою любов і турботу до Бога і до церкви, ми виявляємо більшу суму. А пожертвування – це коли у вас є вже вибір. У вас лишилося сто гривень на цей день, і ви їх ділите і десь жертвуєте. Розумієте, як Бог працює? Бог працює. Бога є тих три елементи, як Він забезпечує церкву. Є елементи, як Бог забезпечує ще людей, котрі потребують. Це окремий момент. І служіння потребуючим людям. Бог передбачив кілька елементів. Перше за все, це є милостиня. Милостиня стосується не церковних громад, а нужденних людей. Тобто ви йдете по дорозі, ви бачите, що хтось потребує вашої лепти, вашого фінансу для того, щоб забезпечити. Матвія, шостий розділ, другий, четвертий вірш. Пам'ятаєте, Господь Ісус наставляє їх і говорить про милостиню наступним чином. Отож, коли чиниш ти милостиню, не суроми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах і вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, що вони мають уже нагороду. Як ти чиниш милостиню, хай не знає ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій бачить, таємне віддасть тобі явно. Тут мова конкретно йде про милостиню, не про десятину. Часто люди говорять, десятину не треба фіксувати. Насправді, десятину можна фіксувати, просто питання, наскільки ви хочете фіксувати, тобто, щоб було зафіксовано ваша десятина. Милостиню не треба фіксувати. То, що ти хочеш допомогти іншій людині, ти не маєш показувати це і розказувати. Каже, це має бути для підтримки тої людини, котра має більшу біду, більшу проблему. І це вже є над ті пожертвування, котрі ти даєш до церкви, це твій вияв до конкретної людини, котру ти хочеш проявити милостиню і забезпечення. Воно проявляє наше співчуття до ближнього. Пам'ятаєте, дві, дві перші заповіді, котрі стоять. Перша йде любов до Бога, а друга йде любов до ближнього. І от Бог хоче через матеріальний світ, матеріальні фінанси показати, як ми любимо. Тому що, знаєте, я вам скажу так, що е, любов виявляється в певних вчинках, правда? Ну, ми кажемо там в словах «люблю, люблю, люблю». Казав один хлопець, одна дівчині постійно, я тебе так сильно люблю, так сильно люблю. Вона каже, слухай, ну то купи хоч щось мені, щоб я побачила ту любов. Каже. Я хочу відчути цю любов. Я не просто хочу чути слова, я хочу відчути цю любов, яку ти проявляєш. І от Божий принцип, він каже, є твоя любов, але вона повинна бути виявлена в конкретних твоїх ділах, в кроках. І милостиня якраз говориться про це, і вона проявляє співчуття до ближнього, любов до ближнього. Також є інші види милосердя. Тобто милостиня – це лише фінансове пожертвування або якийсь матеріальний ресурс, а є ще милосердя. Милосердя – це різноманітні прояви допомоги, турботи, уваги до потребуючих людей. Матвія, двадцять п'ятий розділ, тридцять п'ятий тридцять шостий вірш. Написано так. «Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви. Був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і прийшли до мене». Тут мова йде вже про милостиню. Коли ми бачимо людину в якійсь кризовій ситуації, складній ситуації, ми не просто дали їй гроші, а ми починаємо втілюватися, приходити в її життя. До прикладу, вона голодна, ми її годуємо. Вона роздягнута, ми даємо їй свій одяг. Вона сидить в в'язниці, ми відвідуємо цю людину в в'язниці. Ми турбуємося. Хтось в армії, ми відвідуємо сім'ю, котра лишилася тут, і турбуємося про них. Оце той момент милосердя. Ми частину свого життя розділяємо з тою людиною, котра має потребу. В різних сферах.
В різних сферах. Ми не зможемо до кінця зрозуміти, і воно тут якраз проявляє стан нашого серця, наскільки ми готові співпереживати. Знаєте, милостиня – це така перша лінія співчуття. Це коли ти просто віддав гроші. Ти просто дав і кажеш, виріши свою проблему сам. Коли ми говоримо про милосердя, ми говоримо, що я беру співучасть в твоїй проблемі. Я починаю співпереживати. Я виділяю свій час, свої ресурси, свою увагу для того, щоб бути з тобою в твоїй кризі, в твоїй проблемі. І допомагає так виховувати. І остання, яку я хочу на сьогодні нагадати, це гостинність. Це служіння своїм майном тим, хто подорожує або має проблеми чи потребу в місці проживання і харчування. Євреїв тринадцятий розділ, другий вірш написано. Не забувайте любові до приходнів, бо деякі нею, навіть не відаючи, гостину були прийняли ангелів. Ви знаєте, ми в цій подорожі, яку ми мали зараз на відпочинок, ми вибрали такий план, що ми будемо зупинятися в наших друзів, різних пасторів, котрими ми знаємося, або просто наших друзів. І ми зупинялися в їхніх домах переважно. Вони розділяли нашу якусь кімнатку, нам давали, або інше. Це була така дуже бюджетна наша подорож в тому плані. І що цікаво, що ми мали дуже великий прекрасний час і спільності з тими людьми. Вони відкрили своє серце. І це було велике благословіння. Ви знаєте, нам дуже любо було, коли нас приймали, коли нам робили там в Італії різотто, робили е, інші, не буду все розказувати, може хтось на не поснідав. Страви, ми насолоджувалися. Для нас це було велике благословіння. Тому що ми були в чужій країні. Для нас це було дуже складно організувати, продумати все інше. І ти не можеш просто йти постійно користуватися рестораном, тому що сім'я надто велика, вона за, за дуже дорого буде тобі коштувати. Але що важливо? Важливо, що ми пережили велике благословіння. І давайте подумаємо так, є люди, котрі проходять схожі випробування. Є люди, котрі пережили велике випробування на початку війни. Пам'ятаєте, скільки було переселенців в нашому краї? Вони змушені були покинути свій дім. Вони змушені були покинути все, щоб спасти своє життя. І вони були в кризовій ситуації. І оця та гостинність, коли ми проявляємо її, людина, котра їде транзитом або щось інше, коли ми відкрили свій дім, послужили і благословили. Так ми служимо своїм майном. В Біблії є дуже багато прикладів. Я їх просто не проводжу всіх, тому що проповідь була б дуже-дуже е, велика. Але оце десь такі основні моменти. Тож Господь, передбачаючи свою церкву, Він делегує управління ресурсами, але Він хоче, щоб ми виявили правильні елементи нашого життя. Перш за все, вірність в десятині. Друге, Він хоче виховати в нас любов, коли ми віддаємо більше, ніж десятина, приносами чи дарами, котрі ми вкладаємо в його проекти, в його служіння, там, де він бачить. Він також хоче, щоб ми проходили кроки віри, уроки віри, коли ми жертвуємо чимось, що є дуже важливе для нас, тими ресурсами, коли ми відчуваємо ту ціну. І тоді приходить якесь особливе Боже благословіння, відповідь. Тому що, знаєте, є такі моменти, коли ти В тебе вже лишилося зовсім мало, і ти розумієш, ти за ці питання гроші нічого не вирішиш. А з Богом можна спрацювати. Є така історія, дуже цікава притча, коли до церкви прийшло двоє чоловіків. Один багатий, другий бідний. І багатий стоїть, молиться і просить: Господи, дай мені вирішення цю проблему, цей бізнес, ти знаєш ці всі моменти. Приходить другий, стає бідний, знаєте, він молиться: Господи, дай мені сто доларів, ти знаєш, що мені треба закрити ці питання по сім'ї, ти знаєш, що мені треба цей. Молиться і так ревно шукає. Знаєте, чим бідніше, тим більше кричить. Кричить, кричить, зупиняє той багатий і каже: слухай, каже, мені треба з Богом поговорити, не заважай, будь ласка, на тобі сто доларів, каже, іди звідси. Це смішна ситуація, але, знаєте, Бог інколи вміє вирішити ту ситуацію. Бог інколи своїми надприродніми чинниками через людей. Дуже цікаво, через людей. Здебільшого Боже благословення в матеріальному світі відбувається через людей. Є інколи надприродні способи. Я пам'ятаю, колись Тарасович розказував, як вони з Танею йшли і батон знайшли по дорозі додому, коли дуже їсти хотіли. Надприродні способи. Люди мріяли, жертвували собою, віддавали себе. І вони йдуть по дорозі і надприроднім способом знаходять хліб. І інші забезпечення. Інколи, коли Господь бачить вже якийсь наш момент жертви, Він відкриває якісь свої потоки. Тобі здається, незрозуміло звідки, що, як. Але це той момент, коли ми в вірі жертвуємо, і Господь приходить своїм благословенням. І також наша увага і турбота до ближніх. Через милостиню, котру ми просто подаємо як фінанси, через милосердя, коли ми беремо співучасть в житті людей, кризи, які в них входять, і гостинність нашим домом і майном, коли ми приймаємо їх. Луки, дванадцятий розділ, тридцять третій, тридцять четвертий вірші, це буде фінальний текст на сьогодні. Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Робіть калитки собі не старіючі, невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить. Бо де скарб ваш, там буде і серце ваше. Сказав Ісус Христос, Він каже, навчіться мудро управляти тими ресурсами, що у вас є, і вкладайте, інвестуйте в це в небесне царство. Тому що коли ми говоримо, що ми плануємо жити в небесному царстві, ми повинні будувати. Є ще одна притча, і на ній я, мабуть, закінчу. Попадає якось чоловік на небо, і зустрічають його, і ведуть його вже до місця, де він буде жити. Знаєте, проводять такі прекрасні хороми, трьохповерхові. Він думає, ну це моє. Каже, ні, ні, твоє трохи далі. Проводять, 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 проводять до такого маленького сарайчику. Він каже, то що моє? Він каже, та, твоє. Він каже, а що так? Каже? Ну, каже, що передавав, за то і будували. Ми будуємо своє Царство Небесне. Ми через наші вчинки, через наше мудре управління фінансами, ми створюємо оцей наш небесний капітал, забезпечений там в Небесному Царстві. Наше відношення до Бога, воно виявляється там в благословінні.
Наголошу, кожна наша пожертва, кожна наша десятина, кожен наш принос, кожна милостиня, кожне милосердя чи гостинність – це добровільний дар. Але коли ми робимо це добровільно в ім'я Ісуса Христа, Господь відкриває свої благословення для нас. Він відповідає. Я не знаю, як це працює, мені важко зрозуміти цей духовний світ, але Господь так працює. Це Його Слово, а Він стоїть за авторитетом свого Слова. Амінь. Нехай Господнє благословення буде в нашому житті, в кожній сфері, і, зокрема, в матеріальному. Давайте разом помолимося, подякуємо Богові за Його забезпечення, піклування і керівництво.